Доброго ранку, мої маленькі друзі! Послухайте вірш Наталки Поклад, який називається «Прапор». Прапор – це державний символ, який є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор має, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігає, він святиня, знають діти. Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дужі і єдині. Ми навіки вже з народом українським в Україні. А у вас є такий прапор вдома? Я пропоную його намалювати. Для роботи нам потрібно білий папір, фломастер, кольорові олівці.
Небо так цвіте волошково, сонечко промінням сія. Боже, ти створив все чудово, все навколо милість твоя, ласкою твоєю зігріті квіти запашні у полях. Боже, ми усі твої діти, Україна твоя земля, серцем всім до тебе лину, в небо щиро так дивлюсь, ти помилуй Україну, Боже, я тебе молю, серцем всім до тебе лину, в небо щиро так дивлюсь, ти помилуй Україну, Боже, я молю. Хай твоє небесне прозріння рясно запанує в серцях, а Господнє благословення прожене і смуток, і страх. Ти дорогу вірну, єдину нам, Ісусе, сам покажи. Боже, бережи Україну, прошу я тебе, збережи. Серцем всім до тебе лину, в небо щиро так дивлюсь, ти помилуй Україну, Боже, я тебе молю, серцем всім до тебе лину, в небо щиро так дивлюсь, ти помилуй Україну, Боже, я молю.